Вітаю! Дякую, що ви зі мною. Хочу вам трошечки розповісти про мій онлайн-курс з композиції. Запрошую вас долучатися вже завтра, буде перша лекція. Вона буде теоретичною, я розповім більше загальної інформації про композицію. Трошки торкнуся того, що ви можете знайти в інтернеті, але е- головний акцент я роблю на своєму особистому досвіді, на своїй практиці з викладання і з малювання. Тому буде багато нової інформації під новим кутом. Я впевнена, вам буде цікаво, корисно. І долучайтеся, якщо впевнені, що маєте час на виконання домашніх завдань. Ці вправи, вони точно зрушують з місця, вони точно дають, являються інструментом, завдяки якому ви інакше дивитеся на будь-які зображення, на свої, на чужі. І це стосується будь-яких зображень, тобто і реклами, і відео, і логотипів, і графіки, і живопису, всього візуального, будь-що, що є візуальним, навіть місто, архітектура, природа. Ви на все це вже будете дивитися зовсім іншими очима. І, можливо, якщо для вас творчість ще досі є а, важкою, такою ем, з блоками, зі страхами, після цього курсу вам точно стане легше і цікавіше. Долучайтеся і побачимось!